Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Продовжую відповідати на коментарі. Написала мені Хелен, як простить і відпустить те, що не знаю, де моя дитина, як полюбити цю ситуацію і жити з нею. Почнемо з того, що мама, яка молиться за свою дитину день і ніч, не буде тривожною, безпорадною і безпомічною, тому що молитва заспокоїть обов'язково. А коли ж людина спокійна і зосереджена, то приходить якесь рішення. Цей коментар, ця інформація не повна, тому що є багато варіантів того, чого дитина і якого вона віку, чого вона не виходить на зв'язок. Ось така ситуація у мене. Мої троє дітей – це доня, син і зять, захисники нашої країни. І коли вони в зоні бойових дій і не виходять на зв'язок, то я весь час молюся і повторюю: мої діти живі, здорові, мої діти знаходяться під божественним покровом, що б вони не робили, де б вони не були, Господь хранить їх і береже. Я не панікую, бо це найгірше, що може зробити мама. Коли ж тривожно, то я молюся, кажу так: святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, спаси, помилуй і сохрани моїх діточок. І молюся до тих пір, поки не стане легше. Коли ж ми спокійні, то і діти наші будуть у безпеці. Якщо невідомо, де дитина, поговоріть із нею, поговоріть із нею так. Встаньте вранці, як можна раніше. Це десь близько 5-ї годиночки. Так, полусидячи, присядьте, зосередьтеся і закрийте очі і уявіть, що перед вами на стільчику сидить ваше дитя. Так і кажіть: любий мій синочок, рідне моє дитя, я тебе люблю, я бажаю тобі щастя. Ти, де б ти не знаходився, що б ти не робив, ти даєш мені звісточку. І таким чином я знаю, де ти, що з тобою. Я хвилююся, і ти маєш мене зрозуміти, тому що я тебе люблю безмежно. Я відпускаю тебе, я розумію, що в тебе твоя доля. Я тебе підтримую, де б ти не був, що б ти не робив. Я молюся за тебе і знаю, що ти в безпеці, і все буде добре. І де б ти не був, синочок, ти даєш мені звісточку, щоб я знала, де ти, що з тобою, щоб я не тривожилася і душа, щоб моя була спокійна.
Побалакайте зі своєю дитиною ось таким чином, а ще побалакайте з її душею. Її душа вездесуща, вона чує, вона розуміє. І де б не була дитина, її дитяча душа вас почує і озоветься. Так і кажіть: я звертаюсь до душі моєї дитини. Люба душа мого синочка, я тебе прошу, я тебе молю, поможи моїй дитині, поможи моїй дитині. Може, моє дитя у безвиході, може, моє дитя чекає допомоги, допоможи моїй дитині і нехай дасть звісточку, тому що мені дуже тяжко, боляче і тривожно. І обов'язково треба подякувати за те, що з вами розмовляли, і відпустити. Кажіть: дякую тебе, люба душа моєї дитини, я тебе люблю, прощаю і відпускаю. Так, а стосовно того, щоб полюбити цю ситуацію, так, навіщо полюбити цю ситуацію? А для того, щоб вона почала рішатися. Ви ніби дозволяєте силам небесним цю ситуацію рішить, і прийде вісточка. А іще хочу вам нагадати, що наші діти – це не наша власність. Вони прийшли в цей світ пройти свої уроки, вивчити свої уроки. У них має бути свій життєвий досвід. Ми свою справу зробили. Ми, мами, народили, винянчили, вивчили, поставили на ноги. І своїми тривогами ми не повинні заважати нашим дітям іти по своєму шляху. А тепер для нашого ж блага, для нашого спокою ми молимося і просимо Бога зберегти наших дітей, бо це нам потрібно, щоб нам було спокійно на душі, щоб їм було добре, в першу чергу, щоб нам було добре. А чого хочуть наші діти, ми ж не питали, у них своя дорога і свій путь. У них своє предназначення, їм треба пройти свою дорогу, вивчити свої уроки. Ми повинні відпустити, щоб наші тривоги, страхи та безпокойства не перешкоджали їхньому просуванню по їхній життєвій дорозі. І все, що ми можемо зробити і для них, і для себе, це тільки молитися. І я роблю це так. Господи, Батько мій Небесний, дякую Тобі. В першу чергу не просіть, а дякуйте. Дякуйте і починайте молитву з подяки і закінчуйте подякою. Так і кажіть: дякую тобі, Батько мій Небесний, дякую тобі за те, що моє дитя живе здорове, за те, що моє дитя у безпеці, за те, що все благополучно, за те, що ти продовжуєш роки життя моїх дітей, за те, що ти їх опікаєш, за те, що ти їх храниш і бережеш, і заступаєшся за них. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, за те, що ти мене чуєш, за те, що ти мене розумієш, за те, що ти мені допомагаєш. Навіть тоді, коли я тебе не прошу, ти мені допомагаєш. Дякую тобі, Господи, за це. Дякую. Отаким чином я молюся. Може, ви якось іначе. У кожного своя молитва, у кожного своя віра. І я преклоняюся перед кожною молитвою кожної матері, яка чекає своїх дітей із зони бойових дій. Любі мої, я вас люблю, я вас ніжно обнімаю. Я бажаю вам щастя і всім нашим діткам, щоб вони живими, здоровими вернулися нам додому з перемогою. На все добре, любі мої. Побачимось завтра і побалакаємо.